Фармадол. Забудь про головний біль.
Ти так невпевнено це кажеш, явно зрозуміло, що ти нічого не переносиш.
Що з ними робити?
Тонечка, отака квітує, красива, на балконі.
Просто я тут.
Залишити її надовше – змерзне. Переносити зараз, мій досвід був, їй паршиво стає в будинку і вона якось чахне.
О.
Врятуй, будь ласка, пеларгонію, мою і багатьох глядачів, що зараз варто зробити, щоб вона нам продовжувала квітувати, наприклад, вдома протягом зими.
Психологічну допомогу треба.
Доброго ранку.
Привіт.
Доброго ранку.
А, пеларгонія дійсно дуже багато хто вирощує і хоче її зберегти. І тут у нас є декілька шляхів. Перше, як ти і сказала, це ми можемо забрати її додому. Але робити це необхідно поступово. Необхідно, як казав Ігор, щоб вона не стресувала, щоб потім їй не потрібен був психолог. Її потрібно потрошки переміщувати. Якщо, наприклад, є у вас або веранда, або друге приміщення, можна з вулиці спочатку прибрати в це проміжне приміщення, вона там адаптується і потім вже занести в квартиру.
А якщо у квартирі, Тонечка, відкрити вікна, наприклад, і якийсь час там день вона постоїть з відкритими вікнами, а потім їх закрити, і так ніби ми плавно цей перехід зробили.
Але в квартирі
Так спрацює?
можна ніби так, ніби трошки обманути, так? Можна зробити понижену температуру і потім її вже перенести в більш тепле середовище. Справа в тому, щоб вона поступово звикала до зміни температури, тому що зараз вже на вулиці прохолодно, але в нас в будинках все одно тепло. І головною проблемою зимівлі пеларгонії на підвіконні – це якраз наші теплі квартири, тому що по своїй суті пеларгонії необхідно відпочити взимку, і з грудня десь до кінця лютого у неї період спокою. Але якщо у нас вона на підвіконні, в нас тепло, і ми її ще й можемо досвідчувати, то насправді пеларгонія може квітувати у нас навіть весь сезон і навіть взимку давати нам красиві суцвіття. Але в будь-якому разі, щоб їй було легше, щоб кущ був сформований і красивий, нам необхідно її відрізати, обрізати, відрізати пагони, обрізати пеларгонію. Таким чином, ми трошки полегшимо її участь, в неї буде менше листової пластини, і вона краще потім сформується на наступний сезон.
Що різати?
А, отож, хто буде різати?
Е, Ігор вже
Ігор,
Зрізати нам
готовий.
нам треба, щоб Любов Федорівна була впевнена в синові, який вміє допомагати квітам.
потрібно всі, всі квітоноси.
А, а зрізати навіть ті, які квітнуть і не сухі, просто прям всі квіти зрізати.
Ну, треба всі, так краще.
Давай.
Оце зрізати, та?
Але хоче, спочатку зрізай квіти.
Я так...
Просто зрізай, можеш, да, обрізай всі ті квіти, які у нас є.
Ага. Так, я сіла.
Це перший етап. Потім будемо формувати.
Е, Спочатку е, його дружина примусила готувати е, на кухні після наших ефірів, тепер він ще квіти буде вдома
Поки...
Так на хороша квітка не зрізай.
підрізати.
Так, а
А хорошу зрізай квітку красиву.
Ні, можна, да, можна, якщо забираєш додому, можна залишити, але якщо будеш зберігати в іншому приміщенні, зрізаємо. Давай поки зробимо таку е, е, обрі-, красиву версію обрізки.
Красиву версію.
ну, ніби все обрізав, що тут зацвіло.
А, далі, а, далі е, необхідно обрізати а, пагони десь так, щоб е, висота вазона у нас була до двадцяти сантиметрів. Подивись, пагони, які такі дуже, хоча дуже такий сформований у вас кущик, вже гарний, до речі, не дуже він переріс за літо, але можна пагони, які у нас виступають, можеш пообрізати.
Тобто зроби форму.
Бокові ось такі.
Мо- Можна сказати, що я отак само, коли готуюсь Ютубом, так само виглядаю, як зараз Ігор, який <laughs>
Пострижи його трохи.
Ні, ну я, я, я просто тобі хочу сказати, я, по-перше, ледве з ножицями впорався і зрозумів, як їх треба відкривати.
обрізає. Я не знаю, за що взятися. Зробіть оце, а що зроби?
Ледве, перше.
Тобто нам потрібно, а, Тонечка, зробити форму, ніби стрижку.
По-друге,
І все, що випинає, його повідрізати, щоб все було компактно і красиво.
Так. Все, що випинає, повідрізати для того, щоб це було компактно. І коли вона буде випускати нові пагони, то ця форма буде зберігатися. До речі, ще така хитрість. Якщо ви обрізаєте, то необхідно обрізати на бруньку, що дивиться не всередину, а назовні. Таким чином, нові пагони будуть зростати знову-таки не всередині, а кущ буде формуватися отак от по периметру крони. А, я вже не хочу Ігоря так шукати бруньку заставляти, але хто буде різати, то можете звернути на це увагу і
Оцю?
Почекайте, дайте я при...
обрізати на бруньку зовні.
Брунька, це там, де маленький листочок, дивись, оце воно.
Ні, ось.
Так, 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 Валюша, брунька – це маленький листочок, і ось ти бачиш, оця брунька, вона дивиться назовні, от над нею потрібно зробити надріз.
Ось. Над нею, отут.
Над нею, тому що з нею,
Тільки, тільки не, не зіпсуй листочки ці юні.
не зіпсував, Валюш, не зіпсував, я дуже обережно.
з неї піде, з, з неї піде нові пагони.
Я...
Фан...
А, ще один особливий момент після обрізки, коли ви заносите вашу пеларгонію, необхідно її обробити, тому що на вулиці у нас було нестерильні умови, і шкідники, і хвороби, тому щоб не занести це все в квартиру та не заразити інші свої вазони, ми обробляємо. У Ігоря вже є спеціальний розчин, це суміш фунгіцида і інсектицида.
Я думав, то вода.
Краще зробити таку бакову суміш для того, щоб так,
Випив.
ти обробляєш по листю і повністю весь вазон, даєте йому просохнути і потім вже переносите в квартиру. Це така мінімальна підготовка, якщо ви забираєте вазон в квартиру. Ставте його в освітлене вікно на південному підвіконні. І, до речі, не притуляйте листя до скла, тому що воно може пошкодитись. І другий А, також не відкривайте квартирку, тому що там, де стоїть пеларгонія, тому що вона може у вас замерзнути. І якщо у вас батареї, то подалі від них. І друге зберігання, яке я, якому я надаю перевагу, тому що завжди у мене багато пеларгоній. Якщо ви не маєте змоги забрати свої пеларгонії, наприклад, з дачі, або їх дуже багато, і у вас не вистачає підвіконня, є чудовий метод так називаємої холодної зимівлі. Для цього нам необхідно обрізати пеларгонію ще нижче. Не знаю, чи е, дозволите ви Ігорю зробити цю процедуру, чи я просто розповім це теоретично. Тому що необхідно обрі...
Давайте краще розповідайте теоретично. Давайте краще розповідайте, бо я зараз можу так обрізати, що е, не цей.
обрізати,
Теоретично давайте.
обрізати, обрізати потрібно так, щоб були ось такі стурпачки. Десь десять-дванадцять сантиметрів, без листя.
Без листя?
Обрізаємо до першого розгалудження, там, де у нас починається кущ. Далі викопуємо разом з земляним комом цю пеларгонію, загортаємо її в папер, в папер або газети і можемо поставити її в ящик рядами, засипати зверху тирсою або е, компостом, якоюсь такою сумішю, яка пропускає повітря.
Угу.
І в такому стані пеларгонії ми переміщуємо або в підвал, або в льох, або на ту ж е, лоджію. Температура має бути приблизно десять-дванадцять градусів, може бути десь до восьми. І в такому стані пеларгонія у вас перезимує, навіть без світла. Можете її поставити в підвал, де немає світла, в неї період спокою. І вже навесні ви її можете виносити, висаджувати в нові горщики, вона вам дасть нові пагони і буде чудове квітування, тому що пеларгонія поспить, відпочине і в неї будуть сили знову квітнути. Цей спосіб е, не такий складний, не потрібно носитися з нею, всі герані в один ящик пеларгонії і потім висаджуємо знову. Ось так. Так що поки ще у нас тепло і ви можете зайнятися своїми пеларгоніями, щоб вони не змерзли, занесіть їх в дім або в підвал. І зараз ще нам необхідно висадити часник. Прекрасний період, є свої секрети, як це робити. Дивіться в моєму сюжеті.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник.
Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Я не уявляю української кухні без часнику, його багато не буває. Тому у себе на грядці я завжди висаджую і озимий часник, і яровий. Озимий часник відрізняється крупною головкою, всі зубчики симетрично розташовані навколо стебла. Висаджуємо ми його під зиму, восени. І перший врожай вже можемо збирати в червні й липні, якраз до перших консервацій. Але зберігається він недовго. З'їсти його потрібно максимум до Нового року. А ось часник яровий, який ми висаджуємо навесні, якраз може зберігатися рік і навіть більше. Але в нього трошки менше головки і зубчики, і розташовані вони хаотично, декількома ярусами. Для отримання гарного врожаю часнику нам необхідно ретельно відібрати посадковий матеріал. Тут працює таке правило: краще взяти невеликий зубчик від великої головки, ніж великий від невеликої. Беремо великі головки часнику та розбираємо їх на зубчики. Робити краще це напередодні посадки, щоб денце не підсохло. Далі ретельно оглядаємо всі зубчики, щоб не було пошкоджень або ознак хвороб. Якщо ви щось помітили, то необхідно зробити обробку. Можна скористатися фунгіцидними препаратами, а можна всім відомим знайомим перманганатом калію. Робимо світло-рожевий розчин та замочуємо зубчики на одну-дві години. Далі просушуємо, і вони готові до посадки. Можемо вирушати на город. Для посадки часнику обираємо гарно освітлену ділянку, головне не в низині. Прибираємо всі рештки від попередніх культур, розпушуємо ґрунт, а також можна додати компосту або мінеральних добрив. Переходимо до посадки. Тут працює правило, як і для всіх цибулинних. Глибина посадки має дорівнювати трьом висотам зубчиків. На цю глибину робимо отвори. Зазвичай я користуюся спеціальною паличкою. Так виходить зручніше і акуратніше. На дно ями можна покласти трохи попелу. Він додасть мікроелементів, а також обеззаразить та вбереже від грибкових захворювань. Якщо на своєму городі ви вже посіяли сидерати, то можете висаджувати часник прямо в них. Зелень сидератів гарно прикриє ґрунт від промерзання, також вона затримує сніг. Ну і, звичайно, розпушує ґрунт і додасть корисних мікроелементів. Висаджуємо часничину, засипаємо ґрунтом і притискаємо. Відстань між рядками має бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а між зубками в рядку десять-п'ятнадцять.
Оптимальні терміни посадки – це за три-чотири тижні до настання стабільних морозів. Тут головне і не поспішити, і не запізнитися. Якщо ви посадите часник дуже рано, то він проросте і стрілки можуть загинути. Якщо ж посадите дуже пізно, то часничина не встигне вкоренитися і також врожаю не буде. Ну і головне у справі посадки часнику – це не занадто захопитися та щось таки залишити для приготування смачних зимових страв.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.